Вітаю вас, друзі! Повторюємо геометрію. Задача. Бічна сторона рівнобічної трапеції, описаної навколо кола, дорівнює А, а один з кутів шістдесят градусів. Знайдіть площу трапеції. Спочатку спробуйте подумати над цією задачею самостійно, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Отже, розв'язання починаємо із малюнку. Маємо рівнобічну трапецію А, Б, С, Д. Це означає, що А Б дорівнює С Д, дві бічні сторони. Причому нам відома довжина бічної сторони, вона дорівнює А. Один із кутів трапеції дорівнює шістдесят градусів. В цю трапецію вписане коло. Треба знайти площу трапеції. Починаємо із формули площі трапеції. Площа трапеції дорівнює А плюс Б ділити на два множити на H. А плюс Б, А і Б – це основи трапеції. Зверніть увагу, що це А із формули не має ніякого стосунку до цього А із задачі. А – це довжина однієї основи у формулі, а Б – це довжина другої основи. І множити на висоту. На нашому малюнку висотою є відрізок B H. Це перпендикуляр із тупо, вершини тупого кута трапеції до більшої основи. Ця формула задає нам план розв'язання задач. Почнемо з того, що знайдемо висоту. Оскільки B H висота, то вона перпендикулярна до основи А Д. Це означає, що трикутник А Б H прямокутний. Трикутник А Б H прямокутний. Нам потрібно знайти катет цього прямокутного трикутника, який розміщений навпроти кута шістдесят градусів. Знайдемо цей катет за допомогою синуса гострого кута. Отже, щоб знайти катет прямокутного трикутника, можна гіпотенузу перемножити на синус кута, що лежить навпроти цього катета. B H дорівнює гіпотенуза А Б множити на синус кута А. Підставляємо значення А Б дорівнює А на синус шістдесят градусів. Синус шістдесят градусів – це корінь із трьох на два.
А корінь із трьох розділити на два. Це ми знайшли з вами висоту. Тепер потрібно знайти півсуму основ, тобто А плюс Б ділити на два. Оскільки в цю трапецію вписане коло, то сума протилежних сторін трапеції рівні між собою. Тобто B C плюс A D дорівнює A B плюс C D. Це властивість описаного чотирикутника. Не просто трапеція, а взагалі будь-якого чотирикутника. Отже, ми запишемо А плюс Б ділити на два, це B C плюс A D ділити на два, це дорівнює сумі двох інших протилежних сторін А Б плюс С Д ділити на два. Тобто А Б це в нас А, С Д така сама А ділити на два. Чисельник у нас два А ділити на два, скорочуємо двійки, одержимо просто А. Тепер у цю формулу підставляємо замість оцього множника запишемо А. А замість H запишемо одержаний вираз А корінь із трьох ділити на два. А множити на А в квадраті корінь з трьох ділити на два. Ми з вами знайшли площу трапеції. Тепер по ходу розв'язання з вами пригадаємо, які основні факти з геометрії ми використали. Ну, перш за все, ми використали, що в рівнобічної трапеції бічні сторони рівні. Площа трапеція дорівнює добутку півсуми основ на висоту. Означення прямокутного трикутника, оскільки B H перпендикулярне до A D, кут при вершині H прямий, трикутник A H B прямокутний. Правило знаходження катета за гіпотенузою і гострим кутом, протилежним гострим кутом. Властивість чотирикутника, описаного навколо кола, яка говорить, що суми протилежних сторін цього чотирикутника рівні. І значення синуса шістдесят градусів. В описанні до цього відеоуроку вказані посилання на деякі з фактів, які ми використали у даному поясненні. За цими посиланнями ви можете більш детально повторити ці факти. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.